Всім привіт! В світі існує багато впізнаваних навіть не ножоманами ножів, які асоціюються з тією чи іншою країною, періодом часу або народом. Але далеко не всім тим ножам пощастило з плином часу залишитися настільки ж популярними у своїй первозданній формі. І звісно, ніякої таємниці в тому нема, бо ви вже бачили прев'ю, я говорю про Opinel. І ще невідомо, чи побачили б ми цей ніж взагалі, якби не деякі нюанси. Батько Жозефа Опінеля вже мав кузню та виробляв, зокрема, й ножі, чим був цілком задоволений. А от сам Жозеф розмірковував більш масштабно. Він хотів модернізувати виробництво за допомогою сучасних, для того часу, звісно, технологій. В історії компанії про це не йдеться, але, на мою думку, головним важелем були гроші, адже модернізація б дозволила виробляти більше ножів за умовний місяць. А так як ножі користувалися попитом і продавалися, то сім'я б отримувала більше прибутку. В боротьбі, в лапках, звісно, батька з сином перемогу отримала молода кров. Саме так і з'явився перший Opinel з відомою нам геометрією клинка і руків'ям. Поки що, щоправда, без замка. Але Жозеф Opinel на цьому не зупинився і створив цілу серію, взявши за основу свою першу розробку. Ножі різних розмірів повинні були задовольняти вимоги різних покупців та виконувати різноманітні задачі. А тепер хочу ще раз тезово пройтися по основних пунктах. Просто проаналізуйте. Жозеф Opinel створив модель легкого складаного ножа, який був бюджетним і класно різав. І з цим же ніхто не буде сперечатися, правда? А покупець міг обрати розмір ножа під свої задачі та під свій розмір руки. Чи не, чи не геніально це для тисяча дев'ятисотих років? Тому й не дивно, що з того часу головна модель компанії так і не змінилася, хіба що до неї було додано замок віроблок. Я придбав свій перший Opinel виключно через цікавість, просто для того, щоб подивитись, що ж воно таке, адже навкруги було повно різноманітних складаних ножів з джі десять та карбоном на руків'ї і порошковими сталями, звісно.
І Opinel в той час видавався мені, ну, досить нудним. Якась незрозуміла сталь на клинку, просте дерево на руків'ї, люки підіймати не можна, батонити також. Ну що це за ніж? Особливо, коли на столі поруч лежить Zero Tolerance двісті або щось подібне. Але пройшов якийсь час, ножі я не дуже той гострив, і виявилося, що тупий Opinel ріже набагато краще тупої ендури або лавмана від Cold Steel. І навіть коли клинок Opinel також затупився, загострити його було значно простіше і, як не дивно, завдяки цій геометрії та зручному руків'ю, до ножа можна прикласти значне зусилля під час зрізання якоїсь гілки, наприклад, адже округле руків'я, закрите на спинці, та не має якихось виступів або гострих кутів, які б заважали. Так, звісно, треба бути обережним з боковими навантаженнями, адже товщина в обусі, наприклад, ось у цієї дев'ятки, не б'є якихось рекордів. Але Opinel я ще, наприклад, жоден не зламав. А от із зет те двісті зовсім інша історія. Я хочу сказати, що коли ти береш Opinel, то розумієш, що можна від нього очікувати, і поводишся з ним відповідно. А коли береш до рук складаний танк, в лапках, звісно, то тобі здається, я себе маю на увазі, якщо що, а не вас чи кого-небудь ще. Пам'ятаємо так, що все, що я кажу, то моя виключно суб'єктивна думка. Так от, коли береш до рук е, такий складаний танк, який важить за двісті грамів, то тобі здається, що він може все. Але так не є, і розумієш ти це, коли бачиш відламане вістря. Звісно, є й недоліки у такій конструкції, а точніше в матеріалах. Деревину краще просочувати олією, якщо хочете закрити або відкрити свій ніж після добрячої порції води, і навіть ще це не факт, що допоможе. Можливо, інша деревина, не бук, краще будуть реагувати на контакт з вологою або перебування у вологому середовищі. Але я то не перевіряв. Ось на цьому ножі попередній власник вийшов з цієї ситуації наступним чином. Він просочив руків'я лляною олією та трохи розширив паз для клинка. Якщо бачите, тут клинок досить вільно ходить. Але все одно кидати у воду цей ніж я б не став. Але гарно промити його після плідної роботи нічого не заважає, це вже перевірено. Ну і форма руків'я. Мені подобається, як прибрано кути та трохи деревини з боків. Товщина була трохи зменшена, і ось тут всі ці гострі кути також зникли.
Мені за рахунок цього ніж тримати стало значно зручніше. І, звісно, в Opinel є багато місця для різноманітних модернізацій. Ось, наприклад, ніж з клинком зі сталі ем триста дев'яносто. В планах на цьому ножі ще прибрати так само, як і тут, кути на руків'ї. Давайте я, до речі, покажу. Можемо порівняти, яке руків'я було на цьому ножі, так само, як тут, і яке воно стало. Мені, наприклад, так подобається значно більше. Руків'я цього ножа також просочено олією і є шайби з бронзи. Я не знаю, чи буде їх видно. Давайте спробуємо. Та наче щось видно. І я навіть ось цей ніж пробував тягати на кожен день, але знаєте, треба зізнатися, що мені не сподобалось. Руків'я занадто округле, а кліпси немає, а тягати з собою ще й піхви, то скільки важитиме така комбінація? А для піхов ще й ремінь треба. На свій час, так, це був дійсно прорив, як з точки зору ідеї, так і з точки зору її реалізації. І, звісно, за певних обставин я віддам перевагу цьому ножу через його ріст, через зручність в руці та ламповість, але тільки за певних обставин, бо час йде, і, мабуть, палити люльку зі справжнім запашним табаком краще, ніж сучасні цигарки. Але хто зараз так робить? Дякую, бережіть себе.